Шановне товариство, дивіться, що стосується...
Я щодо того питання про відкриті ярмарки. Сезонні ярмарки, передсвяткові ярмарки.
Будь ласка, так. Будь ласка.
Нам було ще говорено в січні за ярмарки, де будеться продавати гриб, мед і все решта. Когось з вас, люди, хто торгує, запросили на той ярмарок?
Нікого. Нікого.
Нікого. І мене також, а я грибом торгую, який я збираю, ну мені його розбили успішно.
Зараз, зараз, зараз.
Не зараз, не перебивайте мене.
Та я не вам, я колезі вашій.
А тут понавозили гриби, меди, медовухи і все решта, до чого не треба санстанції. А нам треба все.
Шановне товариство, я дуже сильно переживаю, в першу чергу, знаєте за що?
Ну, то просто не роботи.
Про те, що на сьогоднішній день у нас клубніки більше реалізовуються з людьми Закарпатської області. І, в принципі, це не є зле, але це дуже зле для того, що ви свою не можете продати. Тому що вони беруть її оптом. Ціна, звичайно, нижча, ніж у вас, коли ви вирощуєте її в себе на городі. І ви не вирощуєте її тоннами, ви вирощуєте її десятками кілограм. І ви її...
Я перепрошую, наші люди продають по 25 за кілограм.
Будь ласка, секундочку. Розумієте? І на сьогоднішній день, коли ми звертаємо увагу людям Закарпатської області про те, що люди добрі, ну невже немає Ужгорода, обласного центру? Невже немає міста Мукачево, туристичного центру? Секунду, секунду. Де, будь ласка, ну спокійно спілкуємося, ми знайдемо дуже багато компромісів, коли ми будемо спокійно спілкуватися.
Нам спілкуватися, нам на базар треба.
І ми би вас дуже просили в тому числі, люди добрі, та ми за нашого виробника, за регіонального виробника, за виробника, який тут проживає, діти яких тут вчаться в Дрогобичі. Тому давайте подумаємо на рахунок ярмарки. І в тому числі, в першу чергу, я рекомендую з цього складу групи створити ініціативну групу, яка буде обговорювати і делегована вами в міську раду для обговорення регламенту роботи сезонних ярмарків, для обговорення механізму, тому що ми без вас цього не зробимо. Ви люди, які мають своє бачення на це. Ви люди, які безпосередньо повинні прийняти участь в цьому обговоренні, розробленні механізму і в найкоротші терміни зараз. В найкоротші терміни. Тому що сезонна продукція пішла. Давайте сядемо, допустимо, завтра, чи навіть в суботу. Зберемося, закличемо і земельників, і архітектора, зробимо розширену нараду з вашою участю, виділіть, створимо групу, її зафіксуємо письмово, цю групу людей, і почнемо працювати над сезонними ярмарками. Тому я і кажу, що це пропозиція, яка має вилитись в реальні дії.
І ми безумовно за то, і навіть ініціатори, як ви бачите, цього, щоб воно відбулося. Друге питання, шановне товариство, є ринок. Є речові ринки, є продуктові ринки. Мені дуже шкода, що на сьогоднішній день люди змушені виживати. Але, шановне товариство, давайте не путати міську владу, яка не має жодного відношення до формування.
А хто відправляє міліцію?
Ні, давай, ну дослухайте, будь ласка. Мені дуже шкода, що ви путаєте міську владу, яка на сьогоднішній день не впливає на підняття пенсій. Дуже шкода, що не впливає. Дуже шкода, що не впливає.
Не переходіть на іншу тему.
Ця тема, я відповідаю на запитання жінки.
Ви не перебивайте, будь ласка, а ведіть себе
Добре, я
Секундочку, будь ласка.
коректно.
одна тема є.
Будь ласка, зараз ви.
Ведіть себе професійно.